Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як можна заробити х2, х3 від свого балансу. Заробляти ми будемо на роздачі від Backpack, це криптобіржа та криптогаманець, які зібрали 37 мільйонів доларів інвестицій. Отже, для того, щоб почати заробляти, вам необхідно перейти за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий пост. Як бачимо, вам необхідно зареєструватись на сайті біржі. Для цього переходимо за моїм посиланням, реєструємось, пишемо свій емейл, придумаємо пароль, ще раз пишемо пароль, нажимаємо на галочку та нажимаємо на кнопку Sign Up. Після цього ми підтверджуємо свою пошту і нас перекидає на ось таку от сторінку. Вгорі справа ми нажимаємо на іконку, нажимаємо на кнопку Setting. І ось тут навпроти Identity Verification ми проходимо верифікацію. Достатньо буде відсканувати QR-код з свого мобільного телефону і завантажити фотографії свого документа та зробити фото обличчя, тобто селфі обличчя для того, щоб вас успішно верифікували. Після того, як нас успішно верифіковано, ось буде писати Verified, нажимаємо на кнопку Deposit, нажимаємо на кнопку, пишемо USDC, USDC і копіюємо свою адресу. І робимо депозит USDC в мережі Solana. Тобто ви можете, приміром, на біржі Bybit або ж Binance купити USDC і відповідно закинути сюди. Рекомендую закидати не менше ніж 100 доларів. Після цього ми переходимо в розділ Trade. І ось в парі Solana USDC ми купуємо 0,6 Solana. Для цього, я думаю, нам буде достатньо. Після цього ми скачуємо собі розширення на гаманець. Ось тут я також залишу посилання під даним відео. Ось скачуємо розширення. Встановлюється. Далі ми заходимо в дане розширення. Так, розширення. І створюємо гаманець. Нажимаємо на Create a New Wallet, ставимо галочку. І ось це от ваша буде секретна фраза. Скопіюйте її і збережіть десь у себе в Телеграмі. Для того, щоб не загубити. Нажимаємо на кнопку Next, вибираємо Solana і придумуємо пароль. Рекомендую ставити той самий пароль, що і на вашій біржі Backpack, щоб потім не плутатись. Так, ще раз вводимо той самий пароль. Ставимо галочку та нажимаємо на кнопку Next. І ось тут, там де Account Name, рекомендую вам поставити ту саму пошту, яку ви вказували при реєстрації на сайті, щоб по суті вони бачили, що це один і той самий ваш аккаунт. Я ж в даному випадку просто напишу якісь букви для того, щоб показати вам, як це все відбувається. Далі ми нажимаємо на Open Backpack.
І далі ми копіюємо свою адресу Solana. Ось нажимаємо на кнопку Receive, Copy address. І по суті ми тепер заходимо на свою біржу Backpack. Так. Нажимаємо на кнопку Without, вибираємо Solana і вставляємо сюди свою адресу і виводимо не менше ніж 0,6 Solana на свій гаманець. Після чого ми переходимо на сайт Tensor. А ні, зачекайте. Так, тепер ми в розширенні Backpack. Після того, як нам успішно тут прийшло 0,6 Solana, нажимаємо на розділ Activity, нажимаємо на Browse the NFT Library і нажимаємо на кнопочку Connect. Ось тут справа. Так, нажимаємо на кнопку Approve. Бачимо, що ми успішно заапрувлені. Тепер ми переходимо на Tensor, також буде посилання. Нажимаємо на кнопку Connect Wallet, але краще обновити раніше сторіночку. Ось нажимаємо на Connect Wallet, вибираємо Backpack і нажимаємо на кнопку Approve. Ось бачимо, ми успішно законектені, а тут буде справа ваш баланс 0,6. Якщо нема, то можна ось перевести буде. І тепер нажимаємо на Collections і вибираємо якусь колекцію. Вона має бути і дешева, і триматися в топі. Ось, приміром, я виберу ось цю от за 0,34 Solana. Нажимаємо на кнопку Buy і купуємо дане NFT. Далі нажимаємо на кнопку Sell і продаємо NFT. Цього буде, в принципі, достатньо. Після цього ми можемо вивести кошти із свого гаманця Backpack на основну біржу Backpack. Після цього ми в розділі Trade вибираємо пару WEN USDT і торгуємо. Тобто по маркету можна ось так от максимальну суму купувати і продавати, купувати і продавати. І нам так потрібно зробити якомога більший торговий об'єм. На 1000 доларів торгового об'єму ви витрачаєте 1 долар на комісії. Тому ми, по суті, маємо зробити чим більший торговий оборот, оскільки від цього залежить airdrop, який нам роздадуть. Ось ми можемо знизу нажати на діамант і бачимо, що зараз проходить друга фаза. І, по суті, ми за те, що робимо торговий оборот, нам роздадуть токени TNCR від проекту Tensor, якщо ми купимо одне NFT, продамо його і зробимо торговий оборот. Також, якщо ми будемо в парі WEN USDT робити торговий оборот, то 70% трейдерів Розділять призовий пул в 125 мільйонів токенів VEN. Тобто, по суті, нам вигідно один раз купити і продати NFT, і далі робити торговий оборот в парі VEN USDT. Таким чином ми залатаємо відразу з трьох промо від даної біржі. Бачимо, що на даному етапі я зробив торговий оборот у 524 тисячі доларів, тобто, по суті, я витратив близько 600 доларів для того, щоб зробити даний торговий оборот. Ну, я просто по маркету купляв і продавав криптовалюту. І за це мені, по суті, має прийти airdrop від даної біржі не менше, ніж на 1000-1500 доларів, це як мінімум. Тобто, тому, по суті, ми чим більше робимо торговий оборот, тим більше коштів ми і можемо отримати від даної біржі. Ще до 6 квітня включно ви можете торгувати на даній біржі, робити торговий оборот і, відповідно, отримати за це airdrop X2, X3 від суми коштів, які ви втратите на комісії. Тому рекомендую вам обов'язково виконати дану роздачу, оскільки тут дроп по суті гарантований, вони зібрали 37 мільйонів доларів інвестицій. І я думаю, що це може бути сама найбільш прибуткова схема у 2024 році. Тому рекомендую обов'язково вам зареєструватись, обов'язково через ноутбук пройти верифікацію на даному сайті, після чого зробити депозит в USDC Solana, далі створити гаманець через розширення із свого сайту особистого аккаунта на сайті Backpack перевести Solana на свій гаманець в розширенні, після чого на Tensor купити і продати одне NFT і робити торговий оборот в парі VEN USDT. Рекомендую вам зробити торговий оборот не менше ніж 50 тисяч доларів. Тобто, по суті, ви десь втратите як мінімум 50 доларів на цьому торговому обороті, але маєте заробити 100, 150, 200 доларів як мінімум з цієї роздачі. Тому обов'язково рекомендую зробити, оскільки тут ми абсолютно нічим не ризикуємо, а можемо залутати досить хороші і суттєві гроші. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.